Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Дар'я. Сьогодні я вам прочитаю погоду у Тернополі. дев'ятнадцятого січня у Тернополі сонце буде рідко з'являтися за хмар. Вранці, можливо, прийде сильний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитись. Більше опадів не очікується, температура повітря вночі плюс чотири градуси, вдень три градуси тепла. дев'ятнадцятого січня на Тернопільщині зранку до самого вечора небо буде вкрито хмарами. Вранці йтиме сильний дощ, удень та ввечері опадів не очікується. Температура повітря вночі п'ять градусів тепла, вдень плюс чотири градуси. Бажаю всім тернополянам гарного дня і мирного вечора.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.